Жабеня Грей бачився зі своєю подружкою Лілі тільки влітку, коли приїжджав погостювати до своєї бабусі. Разом вони весь час проводили у ставка, плаваючи і пірнаючи, загораючи на сонечку і базікаючи про все на світі. Кожен ранок Грей поспішав до ставка, щоб зустрітися з нею. Але сьогодні Лілі була чимось захоплена і не помітила друга. Грей підійшов ближче і ахнув. Лілі тримала в лапках незвичайної краси перлину. Вона переливалася усіма барвами веселки на сонці, і від неї неможливо було відірвати погляд. «Вона дуже гарна, Лілі», – перебив її Грей. Він був радий за подругу, але трохи заздрив. «Ми цілий день на неї милуватися будемо, чи все ж таки пограємо? Я ракетки приніс». Лілі сховала перлину під великий лист лопуха, і вони відправилися грати в бадмінтон. Весь день вони веселилися і грали в ігри. Але потім за Лілі прийшла бабуся і нагадала, що сьогодні вони збиралися поїхати у гості. «Ой, так, Грей, я забула сказати, що сьогодні я повернуся пізно, можеш не чекати на мене. До побачення». «Бувай, Лілі», – попрощався Грей і теж став збирати свої речі. І тут він побачив перлину, Лілі її забула. Жабеня підняло її і хотіло було бігти до будинку Лілі. Але тут сонечко так красиво заграло на поверхні перлини. Нічого ж страшного, якщо я трохи з нею пограю. Все одно Лілі цілий день не буде вдома, вона її не помітить. Грей уявляв себе відважним мисливцем за морськими скарбами. Йому було так весело, як раптом він не утримав перлину. Вона вислизнула з його мокрих лапок прямо у воду. «О, ні! Що я скажу Лілі?» – злякався Грей і пірнув за перлиною. Вода була каламутна від його гри, і Грей ніяк не міг побачити втрату. Грей дочекався, поки мул осів і сонячні промені змогли пробитися крізь воду. І нарешті помітив блиск. «Знайшлася!» – зрадів жабеня і підплив ближче. Він схопив знахідку, але це виявилося всього-навсього лусочка дзеркального коропа. Жабеня було розочароване, але він продовжив пошуки. Не могла ж перлина зникнути без сліду. Та ось же вона, трохи зарилася в мул. Перлина сіпнулася, і виявилося, що це блищала спинка водяного жука. Цілий день жабеня шукало перлину, але усе марно. Втомившись, він вибрався на берег і раптом побачив Лілі. Грей зрозумів, що настав вечір, і подруга повернулася з поїздки у гості. Вона заглядала під лопухи і гірко зітхала. «Грей, перлина, вона пропала!»
Лілі помітила друга і залилася сльозами. Ти не пам'ятаєш, куди я її поклала? Найлегше було б збрехати і сказати, що він не знає, де перлина. Але це був би підлий вчинок. Раз вже узяв чуже без попиту, треба відповідати. Вирішивши так, жабеня визналося Лілі у всьому. Пробач мене, це я її втратив. Я більше ніколи не візьму чуже. Але зате я знайшов для тебе цю красиву лусочку. Грей збентежено вручив Лілі свою знахідку. Вона теж гарно блищить. Не засмучуйся тільки, добре? Я продовжу шукати перлину, навіть якщо усе літо на це витрачу. Ти поступив погано, дуже погано, насупилась подруга. Але ти сказав мені правду. А плакала я тому, що хотіла подарувати цю перлину тобі, на пам'ять про літо, яке ми провели разом. Друзі обнялися, тепер вони знали, їх дружба міцна і може витримати усі знегоди.